Як зайчик вчився засинати. Жив собі на світі зайчик, який дуже любив гратися та веселитися. Він не хотів лягати спати, бо вважав, що це нудно і нецікаво. Але зайчик не знав, що сон – це дуже важливо для його здоров'я і настрою. Без сну він ставав слабким, сонливим і злим. Він постійно зітхав, позіхав і плакав. Одного разу вночі він вирішив піти на прогулянку до лісу. Він подумав, що так розважиться і забуде про сон. Він стрибав по стежках, грався з листям, квітами та не помічав, що ліс був темним, тихим і небезпечним. Зайчик натрапив раптом на сову, яка сиділа на гілці дерева. Сова була дуже розумна і мудра. Вона знала багато секретів природи. «Що ти тут робиш, маленький зайчику?» – запитала сова. «Чому ти не спиш, як інші тварини?» «А я не хочу спати», – відповів зайчик. «Я хочу гратися та веселитися. Сон – це нудно і нецікаво». «Ой, ти не розумієш, що робиш, малий», – сказала сова. «Сон – це дуже важливо для тебе. Без сну ти не зможеш бути щасливим і здоровим. Сон – це час, коли ти можеш мріяти про щось хороше і красиве, і водночас відновлювати свої сили». «А як же я можу заснути, якщо не хочу?» – запитав зайчик. «Я скажу тобі один секрет, який допоможе заснути», – підказала сова. «Перед сном тобі потрібно закрити оченята, кілька разів позіхнути, подумати про щось хороше, поспілкуватися з мамою, обійняти її, а тоді сон сам прийде до тебе». «Справді?» – здивувався зайчик. «Дякую тобі, мудра сова. Це ж так просто. Я обов'язково спробую». «Немає за що, маленький», – відповіла сова. «А тепер іди до матусі і роби все, як я тобі сказала. І не забудь побажати їй добраніч». Зайчик попрощався з совою і побіг до своєї нори, де чекала на нього матуся. Він розповів їй про свою зустріч з совою і про те, що вона йому порадила.
Мама похвалила зайчика за те, що він послухав мудру сову, і сказала, що дуже-дуже любить його. Вони поспілкувалися про те, що вони робили протягом дня, і про те, що вони хочуть зробити завтра. Сім'я зайчиків подумали про хороше і красиве, про свої мрії і бажання, обійнялися і заснули. Наступного ранку зайчик прокинувся і був дуже здивований. Він не міг повірити, що він так швидко і легко заснув, і так солодко і глибоко спав. Він почував себе свіжим, бадьорим, тому вирішив робити так кожного дня. А ще попросив маму іноді читати йому добрі казочки, щоб вони снилися йому. А тепер і ви засинайте, маленькі зайченята, тільки не забудьте обійняти маму.